Цинізм Симоньян, побажання Кадирову та подарунок Мізуліній. Ви активно коментували наші гарячі новини, а ми зібрали найцікавіші ваші висловлювання за тиждень. Багатьох із вас обурив чорний рот пропагандистки Симоньян. Милосердя від пропагандистів, мовляв, давайте вже швидко доб'ємо Україну, бо це ж милосердно. І ніхто ж їм в студії не скаже, що пора би балабольство зупиняти, тільки послухайте, що верзе.
Кроме Орешника выиграть эту войну нам помогает то, какие мы есть. Благородные, с пониманием, что лежачего не бьют, и с пониманием того, что милосердие выше справедливости.
Вони такі милосердні, так милосердно знищили кілька українських міст. І не тільки знищення міст, а скільки вбито та закатовано українців руками милосердних окупантів. Це жах, що вона меле, милосердя – це не про вас, вбивць. Безмежний цинізм. Робота у неї така – говорити жахливі і цинічні речі з посмішкою на вустах. Симонянша права. Милосердя вище за справедливість, але бабки вищі за милосердя. Ну от Симоньян ці бабки й відробляє. Зачепив вас за живе наш матеріал про те, як пропагандист Мардан пояснив росіянам, що пенсії їм не дочекатися. Путін приб'є Мардана за те, що той ляпнув у своїй студії. Бункерний же всіма силами намагався приховати від росіян реальні втрати у війні. Ну ви ж пам'ятаєте, потери нет. А тут раз і Мардан, поки пояснював глядачам, що пенсію їм немає кому платити, взяв і все видав.
Так что пенсионный возраст 75, мне кажется, это будущее, которое не то что там не за горами, а где-то совсем рядом. Объясняется это довольно просто. А пенсию вам платить просто некому. А пенсию тем, кому сейчас, ну, допустим, там 70 или 75 лет, платят, ну, вот такие, ну, как я. Или как мои коллеги. Они в массе своей, ну, несколько помоложе. Другие люди, находящиеся в активном трудоспособном возрасте.
Так, люди, яким зараз 75, відпрацювали по 40 років, а гроші, які вони відклали на отримання пенсії, пішли на озброєння. А що ви хотіли? Вставання з колін та велич геостратега Путіна коштують недешево, терпіть. А те, що вираховували до пенсійного фонду із зарплати, поверніть з урахуванням інфляції, пішли ви на чотири сторони. Що значить поверніть? Чекайте, це ще Путін до ваших банківських заощаджень не добрався, так що готуйтеся. Також ви оцінили, який сюрприз імовірній коханці Путіна залишили нібито українські спецслужби. Увага! Українські спецслужби замовили директорку Ліги безопасного інтернету Єкатерину Мізуліну, адже нещодавно виявилось, що вона може бути коханкою кремлівського диктатора. Сержант Кіндер звітує про виконання завдання, під двері лайно, по стінах розмазано. Всі задачі спецоперації виконані. На жаль, прокремлівські поліцейські викрили конспірацію сержанта Кіндера. Ось Останній раз, як він виходив на зв'язок.
Живущий в городе Владимире, совершивший 1 декабря, <clears throat> в воскресенье, правонарушение, хотел бы извиниться перед Екатериной Мизулиной. Я не нес никакого злого умысла и ко всем политикам и людям, которые делают нашу страну лучше, отношусь резко положительно. Это просто
Людський фактор, де закортіло, там і наклав, а де розслідування, де адвокат, суд. Це не фактор, це теракт, підготовлений в українських біолабораторіях. Мізуліній наклали субстанцію, вона любить цю субстанцію. Ну, комусь і хрін солодше ріпи. Мізулькіна, це тобі від любові відразу усе тістечко не їж. Звісно, усе не з'їсть, з коханцем поділиться. Ми розповіли, як Кадиров знущався над українськими полоненими, і це викликало хвилю вашого гніву. Після удару дрона по будівлі казарми спецпризначенців імені Кадирова головний Дон-дон країни вирішив своєрідно помститися Україні. От тільки мститься він чомусь не в бою, як той самий справжній воїн, якого він намагається себе корчити, а знущається з беззахисних українських полонених. У пеклі для таких особливий котел.
Русские, да, Украина всегда, да, были братьями, да. Он пошел против, да, своего народа, защищая интересы американские, да, натовские, да. И в результате попал в плен. Лучше умер бы там, чем попасть в плен, да, если ты такой воин. Да. Я тебе дам сейчас пистолет, застрелишь.
Краще б, Дон-Дон, ти віддав кінці давно, чистіше повітря б стало. Як кажуть у народі, ваші б слова та Богу у вуха. І хто після цього фашисти, методи з полоненими наочний доказ цього. Ну що ви, це не фашизм, це у них милосердя таке, он Симоньян підтвердить. Цікаво, як би поводився Кадиров, опинившись у полоні. Можливо, приблизно так.
Папаша, огоньку не найдется? А? Ты что, глухонемой, что ли? Да.
А от користувач з ніком Олександр Алекс питає, а звідки в Дона полонені? Його ж тіктокери ніяк ні з ким зустрітися і перетнутися не можуть. Ну, по-перше, Кадиров, знущаючись над беззахисними, самостверджується, як і будь-який слабак. А по-друге, полонені йому потрібні для обмінного фонду, щоб своїх тіктокерів з полону визволяти. Тому кадирівці забирають полонених у інших підрозділів російських окупаційних військ. Повеселив вас наш сюжет про те, як російська пропаганда хоронила американську економіку. Все, друзі, американська економіка розвалилася, у цьому впевнені російські пропагандисти зі студії Соловйова. Кажуть, вже завтра американці підуть працювати на шахти, бо грошей нема. От то ли діло Росія, там знають, що робити з грошима.
Вот самая ключевая Проблема состоит в том, что уровень жизни населения будет очень сильно падать.
Це ж треба, вони турбуються, як в Америці буде важко жити, коли самі в такій глибокій клоаці. Смішно. От нам теж смішно, бо про це ми вам теж розповідали. Жителі наддержави масово повстають проти відключень води та світла. Записують відеозвернення до представників влади, бо вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Ось, наприклад, жителі Карелії 14 років без води.
Жители вышли все, посмотрите, сколько их много. Они устали от того, что у них нет воды, отсутствует водоотведение. И такая же ситуация уже длится на протяжении многих лет. Люди обращаются к Александру Ивановичу Бастрыкину. Следственный комитет. Мы просим, чтобы Следственный комитет занялся и заставил чиновников работать. Правильно? Правильно.
Немає води, немає електрики, вам і сонця не потрібно, вам путя і партія світять. А вже ж ви ще не забули, що вам і пенсії не потрібні. Особливо сподобалось, як вони грізно, трусячи кулачком, вимагали щось у Бастрикіна. А й справді, будьте обережні зі скаргами, глава слідчого комітету Бастрикін швидко розповість, хто тут справжній шкідник. Я не питаю, де вода, я питаю, де моя сусідка Клава. Після звернення до Путіна її більше ніхто не бачив. Запитайте у Бастрикіна, він в курсі. Звісно, ви не обійшли увагою головну подію минулого тижня – стрімкий крах диктатури в Сирії та втеча Башара Асада до Росії. Велика поразка Росії і Путіна, режим Башара Асада. Все. Повстанці у Сирії увійшли у президентський палац у столиці країни. Про звільнення Сирії повстанці оголосили на місцевому телебаченні. Ось так буває, коли ти покладаєшся у чомусь на Владіміра Путіна. Ось тільки коли дійшло до діла, бойовики Путіна спробували кинути кілька кабів на повстанців, але дуже швидко зрозуміли, що ця стратегія не дуже ефективна, і замість того, щоб рятувати режим Асада, почали рятувати свою військову техніку, яку ще не встигли затрофеїти повстанці. Своїх не бросаем, чи як там було. Тепер на Росії цілих три легітимні президенти – Янукович, Асад і Путін. Ну просто якась гра престолів, чекаємо на новий сезон. Після прибуття до Москви Асад передав Путіну естафетну паличку, ту саму, яку витягнули з Каддафі. Хто не в курсі, погугліть, як помер лівійський диктатор Муаммар Каддафі. Апті Алаудінов образився на Башара Асада, що той не запросив Ахмат Силу брати участь у змаганнях з бігу в Алеппо. Звісно, прикро, адже вони тільки тренувались у Курській області. Ну і на завершення вам трохи новорічного настрою з вашими коментарями, звісно. В Уфі комунальники викрали ялинку у місцевої жительки просто з подвір'я, щоб потім поставити її на площі міста. Схоже, що Росія плавно переходить з 90-х одразу в комунізм, і в деяких регіонах вже почалася колективізація.
Наташ, вот твоя елочка, которую украли. Смотри, какая она красивая.
Спасибо, что ты ее вырастил для нас. Хотя украли ее, ничего. Смотри, как красиво стоит она.
Ялинку сперли, а проведуть, як ніби за 2 мільйони купили. Ну як ви можете так наговорювати на уфімських комунальників? Напишуть за 4 мільйони. Мені не зрозуміло за ялинку. Ну візьми бензин і спали її, все просто. Як кажуть на Росії, гори, гори ясно, чтобы не погасло. Ну а ми чекаємо ваших запальних коментарів під наступними випусками гарячих новин. І не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш YouTube канал.